Я хочу поговорити з вами про тих, кому категорично не можна довіряти. Це не теорія з книжок, це мої власні висновки після пережитого болю, зрад і досвіду роботи з деякими людьми. Я зрозуміла, довіра – це завжди питання виживання у деяких спільнотах. І є певні типи людей, які руйнують вас прямо зсередини. Перший тип – це пліткарі. Вони сьогодні обговорюють когось за спиною вас, а завтра так само обговорюватимуть вас. У них немає внутрішніх меж, їм потрібна увага будь-якою ціною. Другий тип – актори у масках. Але це лише образ. Коли маска падає, на вас чекає біль і маніпуляції. Третій – хитрі. Ті, що вміють добре викручуватись. Наприклад, ви ставите питання, а вони відповідають ухильно, розпливаються словами. Це червоний маркер. Людина не хоче брати відповідальність і приховує правду. Четвертий тип – це ті, що надто швидко зближуються з тобою. Вчора ви щойно познайомилися, а сьогодні він уже твій найкращий друг. Чи прямо доля. Це не про справжню близькість, а про користь, яку вони можуть із цього витягти. І п'ятий – порушники меж. Вони не чують вашого «ні», лізуть у життя, тиснуть, а ще й роблять вас винними. Запам'ятайте, у таких людей немає гальм, і єдиний вихід – дистанція. Можливо, вже впізнали когось із свого оточення. Але пам'ятайте, усе починається з вашого мислення. Якщо немає внутрішнього фільтра, ви будете впускати в своє життя тих, хто здатен вас зруйнувати. Якщо хочете, я можу зробити другу частину ще з п'ятьма категоріями людей, але вони ще більш небезпечні.